Бля, до речі, в чаті телеграма чувак такий: "А, у тебе dex build?" Кажу: "Ну та", він ще й через кровоток, мабуть. Ну, типу, через bleed. Одні казуали, о, ні, чат казуалів. Блять, серйозно? А що, сука, на вашу думку, вже не казуально? Як мене це починає реально зайобувати вже з цією, блядь, дрочньою на псевдо-неказуальність. Боже, я граю, як мені подобається. Піздець. Я шокована взагалі цим. Тим паче, dex build, людина, типу, грає буквально зброєю якоюсь там. Так, використовує ще плюшки в вигляді кровотоку. І, блін, що? Йдеш нахуй. Йдеш нахуй, ти казуал. Ні, грай так, щоб ти, блядь, взагалі не міг наносити босу більше 25 одиниць урону, і то, ну, от прям, ну, не більше, коротше, цього. Оце ж нормальна гра. Все інше.